Не встигли ми всі порадіти заяві Макрона про те, що коаліція рішучих розробила безпекові гарантії для України і що двадцять вісім країн Європи готові виступити на захист України у разі нового або чергового вторгнення Росії, як частина важливих учасників коаліції вже зробили заяви, що виключають таку можливість за будь-яких умов і бачать за собою іншу роль у стримуванні Росії. Польща, наприклад, планує обмежитися тільки логістичною підтримкою. Це цитата з «Української правди». Для багатьох людей в Україні це погана новина. Для мене це чудова нагода просунутися на шляху відновлення правди та повернення нашого суспільства в реальність. Це не означає, що я вмію передбачати майбутнє або навіть вірно трактувати минуле. Це мої думки і мій власний аналіз поточних подій, і я не претендую на істину. Отже, що бачу я? На цей момент Україна забезпечена грошима та зброєю. Їй достатньо виключно для оборони або ризикованих, але виправданих рейдів на територію Росії. Гроші та зброю надають Є С та партнери. С Ш А надають розвіддані та продають зброю для України. Також С Ш А та Трамп намагаються створювати тиск на Зеленського та Путіна з метою закінчити гарячу фазу війни на будь-яких умовах. Зараз є певні надії, що після створення альянсу Індія, Китай, Росія, Бразилія та Північна Корея американські еліти, це не Трамп, зрозуміють, що Росія найближчим часом буде на боці Китаю, і кістка у формі України Путіна не спокусила. Він не вважає її подарунком, він вважає, що це його кістка з самого початку розділу світу між великими ядерними державами. І це як мінімум. В цілому план відродження С Р С Р висить на дверцятах валдайського морозильнику. Європа про це знає, але, як і перед Другою світовою, не вірить у глобальну війну, в якій загинуть мільйони. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в вогні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, в кінці чекаю на ваші коментарі. І давайте так, це не просто мантра, яку я повинен проговорити. Ви хотіли україномовний контент, давайте його розвивати. Так що, якщо ви дійсно підтримуєте українське, я хочу побачити десятки тисяч лайків і тисячі перепостів, або навіть десятки тисяч, нас же тут мільйони україномовних українців. А тепер повертаємося до нашого сюжету. В мене є впевненість, що Трамп та його команда младобабуїнів вже дуже добре розуміють стратегію Путіна і вже точно знають, що дідуган Кабаєв – союзник і навіть васал Китаю. Росія знов бачить себе Азією і вважає Європу слимаками, а С Ш А – здихаючою капіталістичною гідрою, яка скоро впаде під ноги панді з головою дракона. Конфронтація неминуча і ворожнеча між Монтеккі та Капулетті обов'язково призведуть до трагічного фіналу в коханні між Ромео Трампом та Джульєтою Путіним. Бо світом править не кохання, а родина Кардаш'ян.
І це означає, що до кінця року США будуть змушені ввести санкції проти Росії і розпочати тиск на Росію. Бо ідея улестити Кабаєва чизкейками та мафінами повністю провалилася. Путін хоче сала, горілки, домашньої ковбаски та вареників з вишнями. Без цього імперія не може ідентифікувати себе зі слов'янським світом, а ісламізація ще не набула того масштабу, щоб московити відвернулися від свинини та горілки. Але це вже не наші проблеми. Тобто санкції будуть, гроші та зброя від Є С та США будуть, перемовини, пропозиції, нові формати та нові пропозиції щодо гарантій безпеки будуть пропонуватися, але. Але ніхто, крім українців, не буде вмирати на цій війні. Ніхто, крім українців, не буде стримувати орду на кордоні Європи. На жаль, нам не вдалося переконати Європу, що ми не щит, а спис європейської цивілізації, і що Путін йде за усіма радянськими республіками, і соціалістичний табір для нього недалеке минуле, а найкращі часи його молодості. Для вас Берлінська стіна – це пам'ять, для Путіна – діючий та ефективний кордон. Для нас трошки також. Європа не є єдиною. В Європі і надалі багато політичних лідерів, які насправді вважають Україну бунтівною провінцією імперії і що останнє у своєму праві. Вони це не кажуть вголос, але вони так думають. Без США Європа не готова до жодних військових дій. Вони бояться Путіна, вони бояться імперію і не вважають нас ані важливою, ані просто частиною європейської цивілізації. За тридцять чотири роки своєї незалежності Україна для Європи виглядала як проблема, а не сильна держава, яка підсилить європейську родину. До того ж ми виявилися надто великими, надто чисельними і надто багатими сусідами, які з легкістю б знищили аграрний сектор практично усієї Європи. Ви бачили, яка істерика у поляків? Повірте, це просто ніщо у порівнянні з нашим реальним заходом на європейський ринок. Зараз бувший президент Польщі Анджей Дуда буцімто сказав, що Україна весь час намагалася втягти Польщу у війну з Росією. Я з ним згоден. Скоріше за усе так і є. Як свого часу Британія намагалася втягнути США у Другу світову. І завдяки тому, що Черчиллю та іншим учасникам антигітлерівської коаліції це вдалося, діючі німецькі концтабори перетворилися на меморіали. Знайти союзників, готових вступити у війну, це святий обов'язок української влади, бо мова йде не тільки про спасіння України, але й про захист міжнародного права, про право країни на суверенітет і про гарантії ядерного клубу, які можуть призвести до неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї по всьому світу. І саме тому в мене виникає питання не тільки до Дуди, але й до всіх лідерів Є С. Ви кожного дня говорите про демократію, про загальнолюдські цінності та перемогу добра над злом. А чи дійсно ви так думаєте?
Звичайно, кожен політичний лідер повинен дбати про свій народ і про вибори, але справжній політичний діяч повинен також розуміти, що існує не тільки Польща або Словаччина чи Угорщина, існує європейська цивілізація, і в її історії було багато моментів, коли народи йшли на війну, щоб захистити не тільки свої території, поля або нафтопроводи, але й свій спосіб життя, свою ідеологію, свої традиції і віру. І це не пусті слова ідеаліста. І Польща, і Угорщина, і Словаччина були свого часу окуповані та ментально скалічені ес ер ес ер. Вони повинні пам'ятати, що таке чужа мова, чужа ідеологія та чобіт радянського солдата на горлянці. Вони кажуть, що пам'ятають, але чи дійсно вони так думають? Це гарне питання до польського суспільства, яке на всяк випадок скупає нерухомість в Іспанії, а не записується в резервісти. І я б не ставив це питання полякам, якби вони не докоряли нам нашими чоловіками-біженцями. Друзі, повірте, якщо Росія нападе на Польщу, такі втікачі у вас також будуть. І я просто сподіваюся, що Німеччина не закриє для них кордон, а Британія не почне висилати у Польщу чоловіків призивного віку, чоловіків-поляків. Чи маємо ми право дорікати країнам, завдяки яким тримається наш спротив? Я не думаю, що ми дорікаємо. Я думаю, що ми безнадійно попереджаємо і без надії сподіваємось. Темрява наближається, і Орда не зупиниться на уявних кордонах НАТО, поки НАТО не підтвердить це у військовий спосіб. Україна має право на самозахист. Україна має право залучати на свій бік союзників, і Є С зробить усе можливе, щоб Україна не впала. Але НАТО, Є С та С Ш А більше не вірять, що ми можемо перемогти на полі бою. Ще вчора було враження, що у Є С, С Ш А та керівництва України виник консенсус, за яким ми зупиняємося по лінії фронту, де-факто визнавши окуповані території за Росією. В обмін на це Є С та Росія нададуть нам чергові гарантії безпеки та визнають перспективу нашого вступу хоча б в Є С. Америка залишиться осторонь. Вже сьогодні Росія категорично відкинула усі ці пропозиції. Вона хоче досягти усі цілі С В О. Тобто захопити усе, що вдасться захопити, або просто не зупиняти війну, поки не сконає Кабаєв, який, як назло, хоче жити до ста п'ятдесяти років. Не знаю, коли Трамп зрозуміє усю марність перемовин з Путіним і коли С Ш А повернуться до фінансування та озброєння України. Можливо, вже після обрання нового президента С Ш А. Для нас це дуже погано, бо це додаткові смерті і додаткові роки війни. Але дуже добре, що Британія, Німеччина та Франція уже все розуміють і розганяють свій військово-промисловий потенціал, щоб зруйнувати плани Путіна. На вересень двадцять п'ятого року очевидно, що Є С, С Ш А і Україна повинні вдатися до гібридної війни. Концепт наступний. Є С підтримує Україну зброєю та грошима. С Ш А долучаються до вбивчих санкцій. Україна, у свою чергу, не тільки тримає фронт, але завдяки далекобійній зброї знищує нафтопереробну галузь Росії. Мета – знежирення Росії, економічний колапс та зміна політичного ландшафту Орди.
Якщо не вийде зміна влади, просто позбавити Росію грошей на війну. На жаль, після того, як Трамп об'єднав Індію, Китай та Росію, це буде складно, якщо не неможливо. Є і найгірший сценарій. Ми йдемо на угоду з Росією, виводимо війська з тих територій, які Росія позначила як свої. Не вступаємо в НАТО, не отримуємо гарантій від США та військовий контингент від Є С. З високою ймовірністю в самій країні починається громадянське протистояння. Через деякий час Росія йде рятувати руський мір в Дніпрі та Одесі. З урахуванням усіх цих сценаріїв я не бачу жодних альтернатив, окрім продовження спротиву, але, але для цього нам потрібна консолідація українського суспільства, що на сьогодні найбільша проблема, не російський наступ. Бо, здається, влада вирішила, що найкращий шлях до консенсусу – це не тільки колючий дріт на західних кордонах бараку незламності, але й тотальне закручування гайок аж до неминучого соціального вибуху всередині країни. Та все ж, якщо ми хочемо зберегти нашу державу та залишки територій, нам доведеться воювати рівно на день довше, ніж це зможе зробити імперія. Звичайно, у сьогоднішньому випуску я не враховую опусів Арестовича та великої кількості українських громадян, які згодні на будь-які умови, аби закінчилася війна. Їх кількість, як і кількість людей, що вирішать піти на фронт, будуть вирішальними, бо гроші та зброя поки є. А де ж позитив, спитаєте ви? Усе просто. Чим раніше ми усі зрозуміємо, що спротив України у першу чергу залежить від готовності українців до спротиву, тим легше нам буде перемогти імперію. І так, я знову починаю думати, що настав час оновити керівництво нашої країни, бо в них закінчилися ідеї, а добудувати Північну Корею нам з легкістю допоможе і Путін. Отже, підсумки. Зброя і гроші, ще раз повторююсь, є і будуть, але не для перемоги. Головна вундервафля цієї війни – українці, що продовжують воювати, тримати економіку та розробляти і виробляти зброю. Українці зовні країни також частина нашої економіки. Не всі рішення наших біженців є етичними та виправданими з позиції жертовності та патріотизму. Але ми не можемо робити їх ворогами, бо вони частина не тільки економіки, але й нашого суспільства і можуть приносити користь, а не ставати ворогами. Я глибоко переконаний, що барак незламності повинен бути зруйнований також. Люди, що вкрали свободу у українців, покарані. Мобілізаційний вік знижений до вісімнадцяти років, а демобілізація необхідна у тому чи іншому вигляді. Можливо, повернення вільного вибору призведе до нової хвилі патріотизму та надії, а можливо, прискорить наше падіння. За великим рахунком, винахід правди – це просто розуміння того, чи готова нація до продовження спротиву, чи все-таки настав час підписувати мир на будь-яких умовах, з надією, що ми встигнемо краще підготуватися до наступної війни. Без відповіді на ці питання ми взагалі не розуміємо, на кого і на що можна опиратися у нашій боротьбі. Звичайно, окрім телемарафона та планових інтерв'ю Михайла Подоляка.
На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що попри всі негаразди, рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!